Закінчення війни на користь України, але без згадки окупованого Криму. Борис Джонсон оприлюднив мирний план, на який, як йому здається, може пристати Дональд Трамп у випадку обрання президентом США. У своїй колонці для часопису Daily Mail колишній британський прем'єр зізнається, що не знає, який шлях обрав би Трамп, але вірить, що він може припинити бюрократичну тяганину і надати українському війську усі необхідні дозволи. Коли Путіна знову відкинуть, він міг би запропонувати угоду. Путіну доведеться відійти принаймні до кордонів, які були до вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. І щоб уникнути майбутніх конфліктів і невизначеності, решта України має бути визнана вільною країною, здатною вибирати свою долю в Є С і НАТО. І ласкаво просимо приєднатися якомога швидше. Скориставшись невизначеностями у припущеннях колишнього британського урядовця, російська пропаганда почала поширювати тези нібито про визнання Криму російським. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки України зауважує на незграбних маніпуляціях росіян. Вони домалювали Борису Джонсону навіть заклик відмовитися від кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Хоча нічого подібного в оригінальній англомовній версії колонки екс-прем'єра немає. Натомість висловлюється пересторога, що Дональд Трамп у разі обрання може піти на певне зближення з ватажком росіян, наприклад, повернути до групи восьми, звідки Росію вигнали після окупації Криму. Хоча колонка для Daily Mail є лише особистою думкою і припущенням Бориса Джонсона, який не обіймає жодних посад, російська пропагандистська машина намагається перебільшити значення публікації, називаючи ледь не програмним документом. При цьому, наприклад, свідомо ігноруючи слова Джонсона про те, що українське військо стало найефективнішою антиросійською силою в усьому світі. Росіяни демонтують останню українську церкву в окупованому Криму. У неділю з Хрестовоздвиженського храму Православної церкви України у Кезлеві зняли купол і почали розбирати верхню частину будівлі, розповів керуючий Кримської єпархії митрополит Климент.
Православна церква України єдина в Криму заявила про те, що вони, що ми не будемо перереєстровуватися за російським законодавством, тому що ми не визнаємо окупаційний режим Криму.
Ми виконали всі вимоги українського законодавства.
Владика Климент заявив про бездіяльність українських парламентарів та урядовців, які досі остаточно не заборонили московський патріархат в Україні, що, на його думку, розв'язує руки окупантам.
Сьогодні є загроза знищенню українців Криму як нації, як етноса, як народу. Сподіваюсь на підтримку президента України. Разом з тим зараз готується звернення до Організації Об'єднаних Націй.
Окупанти чинили тиск на громаду Православної церкви України в Кезлеві з дві тисячі дев'ятнадцятого року через рішення знести храм. При цьому у тексті рішення окупаційного суду зазначено, що демонтувати релігійну споруду мають самі віряни громади. Раніше окупаційна влада Криму розграбувала і захопила український кафедральний собор святих рівноапостольних князя Володимира і княгині Ольги в Акмесджиті. Представництво президента України в Криму назвало це продовженням системного знищення української ідентичності та всього українського на окупованому півострові. З'ясувалося ім'я викраденого кримця, обвинуваченого окупантами в участі у блокаді Криму. Ним виявився п'ятдесятишестирічний Сейдалі Смаїлов. Бранця упізнали дописувачі телеграм-спільноти Генічеськ крапка ю а. Вони стверджують, що на кадрах еф ес бе житель села Рикове і до окупації Херсонщини він займався пасажирськими перевезеннями. Чоловік має інвалідність по втраті ноги. Минулого тижня окупанти звітували про затримання на Херсонщині буцімто учасника кримськотатарського батальйону імені Номана Челебіджихана. Співробітники окупаційної еф ес бе кинули Смаїлова на підвал, а щоб змусити обмовити себе і зізнатися у нескоєному, бранця катували струмом та залишили майже без зубів. Віце-президент Всесвітнього конгресу кримських татар Ленур Іслямов заявив, що бранець не має жодного відношення ані до блокади Криму, ані до сорок восьмого окремого штурмового батальйону. А такими діями окупанти хочуть лише залякати Кремли. Тепер Сейдалі Смаїлову загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. За подібними звинуваченнями окупанти тримають у неволі понад півсотні людей.
Бійка через російський гімн сталася в одному з тролейбусів окупованого Ак'яра. Подружжя росіян вирішило, що у набитому людьми громадському транспорті нудно, і тому увімкнули через колонку на всю гучність модернізовану версію «Союза Нерушимого». Один з пасажирів, ледь стримуючи обурення, зробив зауваження, а невдовзі, відкинувши ввічливості, вказав зайдам їхнє місце кулаками. На кадрах, відзнятих іншими пасажирами, можна побачити, що сміливець був у сірому костюмі та кепці. Як повідомляє окупаційна поліція, чоловіка уже оголосили у розшук. В окупованому Ак'ярі уже цього тижня обіцяють встановлювати залізобетонні укриття. За словами заступника гауляйтера міста Павла Ієнно, вони з'являться у парках, скверах, на пляжах та поблизу зупинок громадського транспорту. Заявлено про плани будівництва двохсот дев'яноста дев'яти залізобетонних сховищ, в яких можна буде перебувати під час регулярної повітряної тривоги в місті. Окупаційна влада Ак'яра оговталася та оголосила про зведення укриттів після того, як у червні внаслідок роботи російської П П О були жертви серед цивільних на пляжі Учкуївка.